5 вересня у Дніпрі відбудеться бізнес- фест, присвячений Дню підприємця України. І детальніше нам про це розповість гостя нашої студії Наталія Миронюк, керівник бізнес-клубу «Фортіс». Я вас вітаю, пані Наталія.
Так, доброго дня, вітаю всіх слухачів.
Пані Наталія, розкажіть, що це за фестиваль?
Так, 5 вересня у Дніпрі ми проводимо бізнес- фест, це головна подія року до Дня підприємця. І це не просто свято, це можливість показати, наскільки сильна і різноманітна у нас спільнота, спільнота підприємців. Буде ярмарок бізнесів, благодійний забіг, буде дитяча зона, шоу-програма. І все це абсолютно безплатно для мешканців нашого міста.
Тобто це подія і для бізнесу, і для жителів міста, так?
Так, саме так. Ми очікуємо велику кількість гостей. Для мешканців це буде справжнє сімейне свято з концертами, розвагами, активностями. А для підприємців це буде чудова можливість заявити про себе, презентувати товари, свої послуги, знайти нових клієнтів, партнерів, а також показати, чим справді живе їх бізнес.
Хто організовує масштабну подію?
Організаторами виступає Фортіс бізнес-клуб. Це спільнота підприємців і лідерів думок, яку ми створили, щоб підтримувати та розвивати бізнес у нашому місті. І разом із нами над проектом працює компанія «Еголіст», яка відповідає за технічну частину та яскраву атмосферу нашого свята. А найважливіше, що фестиваль буде проходити за підтримки управління регуляторної політики та розвитку підприємництва Департаменту правового забезпечення Дніпровської міської ради. Тобто це буде не просто ініціатива, а це буде офіційний міський захід, який об'єднує владу, бізнес та громаду.
Пані Наталію, розкажіть, як підприємцям приєднатися до бізнес-фесту?
Все дуже просто. Уся інформація про умови участі та формат представлення бізнесу доступна на наших офіційних сторінках, на сторінках фестивалю та бізнес-клубу «Фортіс». І достатньо залишити заявку, і ми обов'язково з вами зв'яжемось.
А де відбудеться такий масштабний фестиваль у Дніпрі?
Ми обрали для події одне з наймальовничих місць нашого міста, і фестиваль пройде у парку. Точну локацію ми зовсім скоро оголосимо, тож слідкуйте за нашими анонсами.
Що б ви хотіли сказати підприємцям та мешканцям нашого міста?
Друзі, я запрошую вас усіх 5 вересня на бізнес- фест. Це буде свято підприємців і для підприємців, але насолодитися ним зможе кожен мешканець нашого міста. Приходьте з родиною, знайомтеся з бізнесами нашого міста і підтримуйте місцевих підприємців, бо бізнес у Дніпрі – це сила, яка розвиває наше місто. Тож до зустрічі!
А я нагадаю, що з нами була Наталія Миронюк, керівник бізнес-клубу «Фортіс». Вона розповіла про те, що 5 вересня у Дніпрі відбудеться бізнес-фест, присвячений Дню підприємця України.